В цьому відео тільки довідкові матеріали, всі дати від створення світу. Діаграма зменшення віку життя патріархів буде показана в кінці відео. А зараз дані десяти перших патріархів після потопу, від Ноя до Авраама. Десятий допотопний патріарх Ной народився в тисяча п'ятдесят шостому році, помер дві тисячі шостого року. Прожив дев'ятсот п'ятдесят років. Це патріарх, який жив до потопу і після. Перший патріарх після потопу Сим, син Ноя, народився тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року. Помер в дві тисячі сто п'ятдесят восьмому році. Прожив шістсот років. Перші дев'яносто вісім років життя прожив до потопу. Другий патріарх Арпахшад, син Сима, народився в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, помер дві тисячі дев'яносто шостого року, прожив чотириста тридцять вісім років. Третій патріарх Шелах, син Арпахшада, народився в тисяча шістсот дев'яносто третьому році, помер в дві тисячі сто двадцять шостому році, прожив чотириста тридцять три роки. Четвертий патріарх-мудрець Евер, син Шелаха, народився в тисяча сімсот двадцять третьому році, помер в дві тисячі сто вісімдесят сьомому році, прожив чотириста шістдесят чотири роки. П'ятий патріарх Пелег, син Евера, народився в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році, помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, прожив двісті тридцять дев'ять років. Шостий патріарх Реу, син Пелега, народився в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, помер в дві тисячі двадцять шостому році, прожив двісті тридцять дев'ять років. Сьомий патріарх Серуг, син Реу, народився в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, помер в дві тисячі сорок дев'ятому році, прожив двісті тридцять років. Восьмий патріарх Нахор, син Серуга, народився в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, прожив сто сорок вісім років. Дев'ятий патріарх Терах, син Нахора, народився в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, помер дві тисячі вісімдесят третього року, прожив двісті п'ять років. Десятий патріарх, праотець трьох релігій, Авраам, син Тераха, народився тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, помер дві тисячі сто двадцять третього року, прожив сто сімдесят п'ять років.
Діаграма зменшення життя патріархів до смерті наочно показує, що за двадцять поколінь тривалість життя зменшилась майже в чотири-п'ять разів.